Вітаю, шановні колеги, Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на наш другий відеосемінар у цьому році із друкованою літературою. Він складається з одинадцяти блоків запитань. Перший з них стосується податкових змін і державної підтримки. Зокрема, зупинимось на роз'ясненнях Державної податкової служби щодо заповнення оновленої декларації платника єдиного податку четвертої групи, це вже при подачі уточнюючих за цей рік у зв'язку із зміною земельного банку. Другий блок стосується земельних відносин, зокрема тут питання отримання витягів про нормативну грошову оцінку, питання виплати орендної плати за земельні ділянки, які постраждали внаслідок бойових дій, наприклад, після повітряних атак. Третя частина стосується трудових відносин, зокрема питання критичної важливості підприємства і бронювання працівників. Зокрема, мова тут йде про продовження бронювань працівників після тридцять першого березня цього року. Мова також піде про оновлений порядок розрахунку середньої заробітної плати для критичності у зв'язку із переходом на місячний зарплатний звіт. Важливим питанням буде перехідні лікарняні та перехідні відпускні, як вони впливають на критичну важливість і, відповідно, можливість бронювання працівників. Питання невідображення наших військовозобов'язаних працівників у різних реєстрах, чи в реєстрі військовозобов'язаних, чи в реєстрі застрахованих осіб, як їх вирішити. Важливими є зміни у порядку ведення військового обліку і призову громадян відповідно до постанови п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Зупинимось на цих питаннях в цьому блоці також. Четверта частина стосується оподаткування доходів фізичних осіб. Ми детально зупинимось і розглянемо приклади заповнення додатку один, додатку чотири Д Ф, додатку Д п'ять зарплатного податкового звіту. Також нагадаємо порядок розрахунку облікової і середньооблікової кількості працівників, порядок відображення мобілізованих працівників у зарплатній звітності, а також застосування натурального коефіцієнту для негрошових доходів, який змінився через введення ставки військового збору п'ять відсотків. Окремими питаннями ми взяли виплата, виплати орендної плати нашим пайовикам, які перебувають на тимчасово окупованих територіях.
та громадяна Республіки Білорусь. П'ятий блок що стосується податку на додану вартість. Зокрема, ми розглянемо зміни до механізму зупинки реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування. Вони мають покращити ситуацію із зупинкою реєстрації. Ми також розглянемо відповіді на ваші питання щодо обліку і відображення у декларації з П Д В операцій у режимі експортного П Д В забезпечення. І важливим питанням буде відображення в формі двадцять О П П, зокрема земельних ділянок за межами населеного пункту. Шоста, шоста частина стосуватиметься четвертої групи і мінімального податкового зобов'язання. Ми зупинимось на тих помилках, які суб'єкти господарювання допустили при підтвердженні статусу платника єдиного податку четвертої групи. Розглянемо практичні приклади по нарахуванню мінімального податкового зобов'язання та розрахунку сільгоспчастки. Сьома частина присвячена платі за землю, податку на нерухомість та екологічному податку, зокрема за органічні відходи. У восьмому блоці використання пального, зокрема місця зберігання пального в двадцять О П П і переоформлення ліцензії на зберігання пального для потреб власного споживання, а також порядок нормування витрат паливо-мастильних матеріалів і використання даних джі пі ес для цих цілей. Дев'ята частина – це розрахунково-касові операції, зокрема оновлена форма фіскального чеку. Десята частина стосується обліку і звітності, і основним питанням тут буде застосування оновленої форми товаротранспортної накладної. І ви знаєте, що в березні вийшли рекомендації Міністерства розвитку, і вони абсолютно відрізняються від того порядку, який ми застосовували до цього для оформлення товаротранспортної накладної. Також в цьому, в цій частині ми зупинимось на порядку оформлення подорожнього листа тракториста-машиніста. Одинадцятий блок присвячений питанням судових спорів, зокрема прийняття на роботу працівників без військово-облікового документа або спори щодо оформлення товаротранспортної накладної. Основна реєстрація на цей відеосемінар вона відкрита до тридцятого квітня цього року. Охоплено всі області нашої країни. Як я вже сказав, одинадцять розділів відеоблоків і друкована література, яка направляється Укрпоштою та Новою поштою. Спеціальний готовий випуск рішень до вашої уваги два дві тисячі двадцять п'ятого року. Бронювання, військовий облік, соціальні стандарти і Є С В, розблокування накладних, зберігання пального і порушення податкового законодавства. Такий перелік запитань він містить, там багато документів для роботи вашої. Відеосемінар коштує тисяча двісті п'ятдесят гривень, це основна вартість, але для постійних клієнтів вона знижена на тисяча сто гривень. Постійні клієнти – це наші е, учасники, які приймали участь щонайменше у чотирьох із п'яти останніх відеосемінарів. триста гривень – це вартість спеціального випуску по бажанню. Також у нас діє акція передплата на дев'ять місяців цього року за ціною дві тисячі двадцять четвертого року. Акційні ціни ви бачите на екрані. Зокрема, пакет «Стандарт» – це чотири відеосемінари із друкованою літературою, пакет «Профі», який включає додатково участь у одному вебінарі, пакет «Преміум», який додатково до попереднього включає доступ до бухгалтерської агроплатформи, де зібрані наші матеріали з дві тисячі вісімнадцятого року. Пакет Gold – це індивідуальна робота по договору з підприємством, а також корпоративні тренінги та сертифікація за міжнародною програмою сі пі ей Agro до вашої уваги. Це все детально ви зможете переглянути у нас на сайті сі пі ей Київ точка ю а. Отож, будь ласка, реєструйтеся за посиланням під цим відео. До зустрічі. І е, нагадаю, що п'ятого травня ми плануємо онлайн-зустріч для учасників цього відеосемінару. Дякую за увагу.